Не бійтеся, дівчата, просити в Бога більше. Хай не з'їмо всього, хоча б погриземо. Бо ми забуваємо весь час про себе. У шаленій гонці десь за чимсь біжим. Все одно тримаємо цей всесвіт на пальцях. В той же час ногою ми готуємо борщ. Паралельно слухаємо, що там за новини, коментуємо бурно, знімаючи лапшу. Тут дзвінок від подруги. Ми стаємо коучем, ділимось порадами, як і що робить. Другим вухом вчителем слухаємо дітей, що розповідають, як пройшов їх день. Чоловік з роботи. Тут зникає світло. Щось гримить в вітальні, спалах за вікном. Ось Нептун пронісся, знов палати буде. Кулачки тримаємо і обряд ведем. Приготуємо зілля, хоч немає світла. Розведемо багаття прямо під вікном. А хтось на балконі. Явно росіяни. Нам не стане клепки рушити свій дім. Давайте ми попросимо у Бога метеори. Нехай захистять вони від ворожих куль. І тоді спокійно заживем на славу в рідній Україні, на своїй землі.